Всім привітики, мої зайченята! В цьому відео я вперше знімаю з голосом. І тут я вам розповім про себе. Це відео, так сказати, буде багатомовне. Так, все, розпочинаємо. Мене звати Поліна, мені 12 років. Я дуже люблю тварин, а саме таких як дельфінів, коней, собак, котів, кроликів тощо. У мене ще є сестра Софія, але вона не захотіла зніматися в відео. На цьому каналі ви можете побачити різні секрети в Тока Бока, лайфхаки, різні облаштовування свого дому, ну і ще багато чого наподобі цього. Як ви вже могли побачити, у мене безплатна версія Токи. Тому, думаю, підписників у мене буде небагато. В Току я граю з 2021 року. Скоро, я думаю, що зніму румтур по своєму дому. Ну, це, в принципі, все, що я можу сказати. Тому всім до зустрічі!